Доброго дня всім. Я би хотів задати вам всім запитання зараз в залі. Можна підняти руку, хто є представником якогось органу влади зараз? Чи виборного, чи, при, чи органу влади, який призначається? Підніміть, будь ласка, руку. Окей, є, так? А хто є представником, наприклад, я би сказав, це називається громадянське суспільство, і просто більше, ніж окрема людина, а представник якоїсь організації, наприклад, якоїсь громадської організації. Чи є тут хтось? Є. О, дуже добре. То я тоді скажу, що дуже хороша в мене є цільова аудиторія, тому що я хотів би коротенько представити ініціативу уряду Великої Британії, який, який фактично зараз в Україні супроводжує моя компанія PricewaterhouseCoopers. Ми виграли проект на підтримку цієї ініціативи в Україні і трошки розповім, в чому полягає ця підтримка. Дуже часто, коли, наприклад, ми назв... не люблю слово чиновник, воно таке трошки має негативну таку конотацію. Держслужбовець, так, приходить на свою посаду, має дуже багато ідей, але стикається з двома основними е, проблемами в своїй роботі. Перша – це те, що в нього немає, або його команда замало кваліфікована, або її чисельність занадто низька. А друге, в нього немає вільних грошей для того, щоб розпоряджатися, ну, грубо кажучи, йти на сторону і купувати послуги третіх сторін. Оце може бути, це проблема будь-якого міністра, заступника міністра, чи, наприклад, міського голови і таке інше. Ось. Um, отак от робимо. Um, от уряд Великої Британії через своє Міністерство міжнародного розвитку виділив для України шість мільйонів, близько суму близько шести мільйонів доларів. Це сума, це гроші, які уряд хоче потратити, щоб допомогти Україні провести якісь реформи. Ось. Вони можуть бути різного спрямування, але, щоб ви розуміли, раніше в Україні дуже багато працювало фондів і написали дуже багато гарних стратегій, розвитку, гарних товстих документів, які, в принципі, ну, потрачені гроші, а м- вони десь там лежать в шухлядах, от, і ніхто не використовує. Ось. А, тут ми говоримо, от якраз, коли людина урядовець, він розуміє, готовий впроваджувати реформу, але він обмежений в своїх ресурсах. Отут якраз на допомогу йому може прийти PricewaterhouseCoopers і разом впровадити, ну, розробити першим, спочатку розробити з метою впровадження якоїсь реформи. Це може бути реформа, наприклад, направлена на підвищення прозорості ведення державної служби, покращення підзвітності, краще інформування суспільства в якихось аспектах якраз держави, те ж саме ефективність, покращення ефективності управління. Наприклад, от знаю точно, що Міністерство економіки України моніторить діяльність державних підприємств. Їх в Україні там близько три тисячі плюс. Кожен раз після моніторингу видається звіт про, скажімо так, ефективне чи неефективне. Більшість галузей, висновок такий, неефективне. І кілька років підряд цей звіт видається, і далі нічого не відбувається. Ось. Тобто, це я вам навів приклад, напевно, якогось неуспішного ведення моніторингу. Ось тут є задача якраз допомогти уряду, а, знову ж таки, чи конкретній людині в уряді, чи конкретному міністерстві налагодити конкретну ділянку і покращити для того, щоб була а. користь для країни, користь для бізнесу, користь для суспільства. Ось. І е, в моїй презентації ви бачите чотири основних, е, скажімо так, напрямки е, цієї програми. Ось. Якщо е, воно може тут звучати дуже е, страшно, тому що це, можливо, якась частина програми, вона якраз направлена на центральні органи державної влади, але також передбачайте, що велику частину програми буде якраз працювати з регіональною владою. І е, можливі пілотні проекти, коли пілот, наприклад, на регіональному рівні, далі буде застосований в інших, там, наприклад, областях чи регіонах України. Так, ні, ні, стоп, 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 то, то ми зарано. Ем. Отже, якщо підсумовуючи мій виступ, е, хочу сказати таке. Якщо ви шукаєте, е, вам потрібен найкращий міжнародний досвід, якщо у вас не вистачає робочих рук, часу, звертайтеся до нас, і ми зможемо допомогти виробити вам проект, який оплатить уряд Великобританії, який ви зможете потім ну, використовувати в своїй поточній роботі задля блага України, задля блага суспільства.